Ярослав Мельник на прізвисько Роберт народився у високопатріотичній сім'ї. Добре вчився в школі, а пізніше й в Рогатинській гімназії. Окрім навчання, Ярослав займався підпільною працею в ОУН, розповсюджував заборонену літературу, був зв'язковим проводу. У своєму рідному селі працював вчителем. Та недовго судилося жити цій талановитій людині, який понад життя любив свою рідну мову та Україну. Днями минуло 70 років з того трагічного дня, коли на 27-му році Ярослав Мельник загинув під час каральної операції НКВД. Сам постамент Ярославу Мельнику встановлено на місці колишньої старенької школи, де і відбулася поминальна панахида, яку відправили місцеві парохи. Ярослав Роберт занесений до когорти героїв, які творили українську історію кров'ю та залізом. А за щасливе майбутнє своєї рідної країни віддав найдорожче життя, зазначив у своєму виступі вояк УПА Степан Петраш.
Загинув, щоби жили ми і була Україна. Це вірний син нації, який так любив Україну, що віддав їй все до краплини крові і до останнього подиху.
Трагічна та водночас героїчна історія рідної країни. Споконвіків і до сьогодення наша земля славиться своїми героями. Одним із таких вірних синів був Ярослав Мельник, зауважив на віче пам'яті голова Калуської районної ради Михайло Срібняк.
Ми сьогодні зібралися тут у честь 70-річчя загибелі славного сина української держави. Людини, яка віддала найдорожче – життя. Шануймо їх. Я вірю, що держава наша буде найсильнішою державою, бо є всі можливості для цього.
Виступив на віче і голова товариства «Чорний ліс» Іван Жирик. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять славного сина України Роберта. А представники влади разом із дочкою героя, панею Вірою, поклали квіти до підніжжя постамента, щоб ніколи не забували про героїзм і відданість Ярослава Мельника, який за краще майбутнє своєї держави віддав найцінніше – життя.